Мережа Телеграм багато в чому завдає руйнівного ефекту всередині країни, але дозволяє доносити інформацію до людей на окупованих територіях. Послухаємо Буданова.
З точки зору національної безпеки це точно є проблемою. Це треба розуміти. При тому, що я абсолютно проти утисків свободи слова, але ну це вже занадто. Тобто у нас будь-яка людина може зробити канал, почати на ньому віщати все, що йому заманеться, абсолютно все, що він захоче. А коли щось починають робити, прикриватися тим, що це свобода ЗМІ. Та це не свобода ЗМІ, це трошки інакше називається.
Яніна, от може Україна обійтися без Телеграму?
Може, але це справа не одного дня. Почнемо з того, друзі, що таке Телеграм. Це мережа, яка створена була росіянами. Павло Дуров та його брат створили цю мережу, і частина грошей, які були вкладені в існування цієї мережі, були російськими грошима. Ще коли Павло Дуров, його брат і вся команда, яка створювала спочатку ВКонтакті, нагадаю вам, віджала Російська Федерація як держава, Телеграм залишився. І коли вони це створювали, російські гроші там були. На даний момент Павло Дуров живе разом із своєю родиною в Об'єднаних Арабських Еміратах, просить його не називати ніяким росіянином. Він не є вже росіянином, бо він отримав паспорт Арабських Еміратів. І зараз там він розвиває мережу свою ще більше. Ця людина є мільярдером, офіс Телеграму теж в Арабських Еміратах. Ну і звідти він ретранслює свободу Телеграму, можливість користуватися кожному, як сказав Буданов, створити телеграм-канал кожному. І таким чином розповідаючи про можливості і безпрецедентний захист, який він називає певною шифровкою, існує в рамках Телеграму. Але що ми з вами бачимо за останні, наприклад, тижні? Та? Коли ми бачимо з вами, як затримують того чи іншого коригувальника вогню або коригувальницю вогню, то ми з вами бачимо переписки цих зрадників з російською стороною. Зазвичай ці переписки здійснюються в сигналі, це якщо говорити про якусь високу ланку більш-менш інтелектуальної <laughs> людини, яка подумала про безпеку. А зазвичай за 1000 гривень за фотографію техніки або якогось військового об'єкта ці люди переписуються із кураторами з Російської Федерації в рамках Телеграму. І потім за допомогою листа, який здійснюється з території України, вже нашою кіберполіцією, вони отримують доступ до переписок, в тому числі видалених цих персонажів. На території Російської Федерації був випадок, якщо ви пам'ятаєте, українська спортсменка надумала в 23-му році, здається, футболістка, поїхати грати у футбол, футбольну команду на території Російської Федерації, і, здається, її звали Дар'я Кравець, здається, якщо не помиляюся. Ну, словом, упіймали Дар'ю нашу і розшифрували її телефон росіяни. І в цьому телефоні у видалених кешах, ну, так би мовити, в видалених файлах, які були прочищені Дар'єю перед тим, як цей телефон у неї забрали, вони знайшли інформацію про те, що Дар'я хотіла допомагати ЗСУ, всі гроші, що зароблені в Росії, передавати, називала росіян орками і тому подібне. Ну і пришили їй там звинувачення. Тобто росіяни легко взяли і розшифрували телефон цієї людини. Віддалено вони це теж можуть робити. Віддалено, повірте мені. І що вони і роблять? Тому говорити про захист на 10-й рік війни, другий рік повномасштабної війни, захист мережі номер один в Україні, ну ви зі мною погоджуєтесь, що Телеграм – це мережа, з допомогою якої ми дізнаємося все. Від новин до повітряної тривоги, трекер ракет і всього решта. І влада українська, вона розповідає про те, як це небезпечно, але левова частка телеграм-каналів куруються з Банкової і створювалися за допомогою Банкової. І тоді виникає питання, якщо ми маємо фактично російську мережу в руках країни, яка воює як інструмент побудови інформаційного поля в головах людей, ідеологічного поля в головах людей і незахищену мережу, то чому тоді з нею нічого не трапляється? 800 мільйонів людей на даний момент, 800 мільйонів людей у світі користуються Телеграмом. Знаєш, вже навіть, напевно, більше. Ця інформація була минулого місяця. І я завершу, скажу, що ми говорили з Мінцифрою, з працівниками Мінцифри спільно, і навіть скажу вам, що блогери-мільйонники, у нас є чат, де ми спілкуємося з Мінцифрою, коли щось трапляється з Ютубом. Вони нам допомагають і з Фейсбуком, але з приводу Телеграму ми теж говорили. І ми спільно вирішили, це така непублічна була бесіда і рішення про те, що ми будемо потихеньку переходити на WhatsApp. І ми навіть надали дані для того, аби відкривати там канали. Але, Сергію, ви розумієте, що швидко перейти не вдасться. І ми самі, наша команда має телеграм-канал для того, щоб люди дізнавалися правду, люди дізнавалися про тривоги, про свіжі інтерв'ю, про наші продукти. Наразі це все має бути як машина, локомотив якої цієї багатовагонної системи з машинним механізмом має керуватися з боку влади. Мінцифри готові, лишилося тільки політичне рішення, тому що російська мережа не має бути мережею номер один в країні, в якій росіяни, автори цієї мережі, прямі засновники, та беруть і вбивають нас і хочуть нашої смерті, а ми беремо і користуємося їхньою мережею. Такі мої думки.
Поза всяким сумнівом. І як, власне, і філія РПЦ не повинна бути в Україні, ну, теж воно глупо виглядає абсолютно.